Дезінфікую руки, чистенькі, бачиш?
Це правильно.
І будемо готувати просто смакоту. От е, ти, напевно, можливо, не помітив ще, тому що сьогодні тільки вівторок, але сьогодні і весь цей тиждень у нас присвячується гарбузу.
У нас будуть кожен день гарбузові рецепти.
Кожен день у нас рецепти з гарбузом.
Круто. I like it. Я дуже люблю гарбуз, і тому я щасливий.
Так, сьогодні е, ми будемо готувати оладки з гарбуза, з яблуком. Буде дуже просто це все готуватися. Е, і повірте, це буде дуже смачно. Я вже уявляю, тому що неможливо, неможливо, не може бути несмачної страви, де є гарбуз і яблуко. От для мене це улюблені продукти.
Угу.
Е, дивися, є у нас гарбуз, він не дуже яскравий. От вчора він прям був у нас прекрасний, такий помаранчевий та рожевий.
Рожевий, ой, рожевий, помаранчевий.
Е, але сьогодні у нас він трішки такий тьмяний, але все ж таки на смак, я впевнена, це не впливає.
Це ніяк не вплине. Абсолютно, це різні можуть бути просто сорти.
Розкажемо вам так, інгредієнти. чотириста грамів гарбуза, одне яблуко, два яйця, одна склянка борошна, пів склянки кефіру, дві столові ложки цукру або цукрового заміннику, або можна і без цукру, якщо е, у нас е, яблука е, солодкі. І декілька ложок олії для того, щоб е, все-таки це все легенько підсмажити. І ще підготуйте для себе паперові такі рушнички, щоб потім ці оладки викласти на паперовий рушник, щоб жир також трішки поглинув.
Щоб жир. Е, так. У мене мама завжди, до речі, коли оладки готує, то вона викладає на паперові серветки, так, щоб було менше жиру.
Я теж це часто роблю. Е, до речі, знаєш, ще такий лайфхак, щоб не було там жиру, наприклад, якщо у вас є вдома, е, як воно називається, зараз згадаю, е, вафельниці, ось, то е, можна там робити, тобто, щоб не смажити на пательні, можна у, у вафельниці.
А. Або можна ж запекти і в духовці. Багато хто оладки запікає в духовці.
Або запекти, так, варіантів багато.
Буде теж дуже корисно.
Тобто, ем,
Тобі треба буде допомога якась? Можливо, можу потерти гарбуза.
давай я буду його чистити, тому що він у нас зі шкіркою. І, вибач, я такими маленькими шматочками буду, тому що мені так легше.
Е, нічого, дуже е, я знаю, що важко завжди чистити шкірку. Я завжди теж спочатку нарізаю, а потім очищаю шкірку, тому що е, дуже твердий. На яку із е, терок?
Е, давай сюди, сюди.
Е, я зрозумів, на яку?
Е,
На велику, на маленьку.
ти знаєш, я навіть не знаю, тут не пише.
На... Ну, можливо, краще на, на крупну, так, тому що зазвичай, е, як деруни ми робимо, щоб воно легше тримало форму, хай це буде крупна е, терка.
На крупні, на крупні, так. Так.
Не знаю, коли я останній раз е, користувався тертушкою, тому що я зазвичай все подрібнюю в блендері, але воно е, дуже дрібно робиться. Якщо треба, е, е, так, ну, не пюре, але е, таке, е, мілко гранульоване.
Угу. Пюре, майже. Я завжди якось собі мушу пальці потерти на терці. От кожний раз, кожен раз, коли щось там...
Знаєш, якщо зробила манікюр, точно треба щось на терці, на тертушці поробити.
Це точно. От ти думаєш, це смішно, але насправді так і є.
Так.
Це не жарти. Друзі, напишіть нам, що ви сьогодні готуєте, який у вас сніданок.
Чим снідаєте?
Можливо, можете викласти до себе до Інстаграму, відмітити ранок надії. Ми, ми зробимо репост і покажемо ваш сніданок всім.
Ми зробимо репост. До речі, нам так приємно, коли ви нам пишете, що ви на сніданок готуєте те, що ми попередній день показували вам в рецептах, і ваші відгуки.
Так.
Нам вже казали, як і чизкейки в мікрохвильовці готували, і як різні, я пам'ятаю, бурякові у нас були оладки теж.
Оладки.
Це було круто. Можливо, вже ввімкнути пательню, щоб вона нагрівалася?
Вона дуже швидко нагрівається, якщо чесно, але добре.
Угу. Так.
Можна це зробити так. Я можу, що, почистити також яблуко, як ти гадаєш? Чи можна і зі шкіркою?
Е, ну, я зазвичай все зі шкіркою роблю. Ну, тобто яблука, я навіть картоплю запікаю завжди зі шкіркою. Навіть деруни картопляні я роблю зі шкіркою. <laughs> Е, тому що це клітковина, е, це єдина користь в картоплі, до прикладу, це шкірка.
Ого, оце ти...
Е,
Ну, це ти мене здивував. Ще зі шкіркою деруни я не робила.
я... Ну, по-перше, це е, економить ваш час, <laughs> не потрібно чистити картоплю.
Я взагалі не пам'ятаю, <laughs> коли я смажила деруни, так зізнаюся по-чесному.
Е, да.
У мене чоловік дуже любить деруни, ну, ще б не любив, він з Волині, так? Але я не дуже, я не є прихильницею цього, тому що це треба смажити, і вони дуже жирні, виходить.
Ну, знову ж таки, можна в будь-якому випадку, якщо ви не любите жирну їжу, можна запікати.
Але ну, ти ж, ти ж розумієш, що вони вже, вони вже не будуть такі, як от. А мама мого чоловіка, моя свекруха, робить деруни, всередині додає або гриби, або сир, звичайний кисломолочний.
Ну? Ух ти.
Це так смачно, дуже смачно. Я дуже люблю деруни, коли приїжджаю на Волинь. І, напевно, тому мені і достатньо, знаєш, десь там раз в три місяці їх скуштувати.
А Сашку достатньо, що ти не готуєш вдома деруни? <laughs> Просить колись?
Якось просив, але я казала, давай я зварю картоплю <laughs> краще. Я е, хитрю.
Я, до речі, дуже люблю картоплю в мундирах, <laughs> тому що теж не треба чистити її. От, і зі шкіркою. У мене, до прикладу, мама, вона не може нічого зі шкіркою їсти.
Так, а ну-ка.
Ні помідори, ні яблука, вона завжди очищає. А можеш розрізати отак вздовж?
Ого.
Буде легше.
Так, отак?
Так, так. Буде трошки легше, дякую.
Звертайся.
Е, от, а я навпаки, все зі шкіркою. Я усі пироги, якщо печу, до прикладу, ніколи не чищу яблука, е, завжди вони зі шкіркою.
Ну, ти мене сьогодні здивував.
Чому?
Це, це просто тому, що тобі байдуже, чи ти, ти лінуєшся чистити, чи це для тебе не впливає на смак?
Для мене це абсолютно не впливає на смак. Мені це дуже круто. Це навпаки навіть е, м- Ну, по...
Просто шкірка буває дуже твердою. І потім, коли запікається, вон-, вона робиться, н-, ну, не, не завжди.
ну вона ж запікає, вона ж розмікає, розм'якає. Ну, не знаю. У мене не було випадків, коли мені не було смачно зі шкіркою. <laughs> О, от. Ну і плюс, я ж кажу, що е, якщо ти залишаєш шкірку, то це, ну, навіть трошечки корисно, я думаю, це ж клітковина.
Ну, однозначно, це точно.
До речі, я навіть е, ну, роблю таку практику, якщо е, десь якесь тісто, знаєш, готуєш, або, ну, окрім того, що ти там можеш е, борошно цільнозернове використовувати, але для того, щоб, там, знаєш, додати більше клітковини, я навіть купив е, клітковину, ну, тобто, яка в порошочках таких продається, тобто це подрібнені відходи від <laughs> продуктів.
Угу. А, угу. Так, я знаю.
От, але це клітковина, і одна чайна ложечка на день, і це буде ваша вже норма клітковини.
Угу.
Яблука теж натираємо на тертушку.
Е, так. Ти там щось так повільно це робиш, Ваня.
Дуже е, рідко зубчики на цьому, на тертушці, і від цього воно не дуже швидко, з яблуком буде легше.
А, на тертушці. Угу. Е, ну що ж, а я, може, почитаю коментарі, тільки мій телефон десь, напевно, далеко.
Йди пошукай.
Зараз піду пошукаю його.
<laughs> Да. Нічого. А ви, глядачі, знаєте, є така штука А С М Р. Це коли ви дивитесь на якусь монотонну роботу, от можете зараз просто дивитись і слухати, як на тертушці натирається яблучко. <laughs> Да, і це буде такий релакс.
Це, це те, що ми пропонуємо вам в ранку надії. <laughs>
Да. А знаєш, є, до речі, ну реально такі відео в Ютубі набирають величезні перегляди, коли просто от людина щось робить, таке монотонне.
О,
Е, так, щось полетіло вниз, мій телефон.
твій телефон полетів.
Ну нічого, це таке. Я думаю, він вижив. Сподіваюсь. Е, так, що люди люблять отаку монотонну всяку штуку. Е, я навіть, знаєш, що дізнався, ну, побачив цього тижня, що е, є, е, ну, до прикладу, відео Біблії. Е, от е, бачив на американському ютуб-каналі, і от вони е, записують озвучку Біблії, і, до прикладу, є е, озвучка в стилі релакс.
Угу.
Тобто вони ставлять якісь релаксуючі цей і дуже довге відео, де підряд читається. А є відео, де, до прикладу, Псалом двадцять третій п'ятдесят разів поспіль. Тобто ти на повторі його слухаєш, і відео таке дуже довге, і люди дивляться, мільйони переглядів.
Угу.
Тому ось такі монотонні процеси, вони реально багатьох можуть заспокоїти. Що пишуть?
Так, маємо вітання. Катерина Мітіна е, бажає благословенного Господом дня. Всім, всім глядачам е, доброго ранку бажає. Олександр Ковальчук, гарного дня всім бажаю. Вам також бажаємо хорошого дня. Е, пишуть, дякують Юлі, Юлії Серденюк.
Що ти хотів непомітно з'їсти шматочок?
Знаєш, все, коли хочеш зробити щось непомітно, кидається в око.
Все е, таємне стає явним, Ваню. Е, Тетяна Кардашова пише нам: доброго ранку. Сьогодні сніданок зі смаженою картоплею, цибулею, морквою, зелений салат, приправлений сметаною, з часником і плацинди з кабаком.
А що це таке?
Що таке плацинда?
Напишіть нам, будь ласка. Напишіть нам, що таке плацинда, нам дуже цікаво.
Так, а ти дочитай інші коментарі. Дивіться, ми е, по, потерли яблуко, гарбуз. Зараз ми додаємо сюди два яйця. Раз.
Написано: доброго дня, порада для жінок. Якщо чоловік просить приготувати ту чи іншу страву, то потрібно прислухатися, це позитивно впливає на стосунки.
Ну,
<laughs> Це до того, що якщо тебе просить Сашко приготувати деруни, приготуй деруни.
я е, йому готую те, що він любить. Просто <laughs> крім деруни.
Крім дерунів.
Ти знаєш, це така страва, на яку треба багато часу. Але добре, дякую за пораду, я послухаю.
Дивись, якщо не будеш чистити картоплю, то часу буде менше.
Так, слян, склянка борошна. У нас тут ось вона склянище, я б сказала. Зараз це будемо, навіть її так багато. Склянка кефіру додаємо. Трішки цукру,
У мене якраз вдома ще половинка гарбуза залишилася, потрібно буде теж щось приготувати.
трішки олії. Ой, буду зараз це вимішувати. Ну, тут, напевно, я ціла склянка, треба все, бо кефір він вологий.
Нічого, зате он скільки порцій вийде, всю команду нагодуєш.
О, буду зараз до кінця ефіру це все.
Ну, я буду з гостями спілкуватися, от, а ти будеш весь етер смажити.
Ох ти добрий.
Знаєш, з дому прийшла на роботу і тут смажити все треба.
Корицю додаємо за смаком.
Ой, корицю, дуже люблю корицю.
За смаком це в мене отак.
<laughs> Я ненавиджу, коли в рецептах пишуть за смаком і на око. <laughs>
А я, а я одразу уявляю, як оце на око, знаєш, сіль на око.
Ой, жах який.
Так, е, ну що, друзі, що ще у вас смачного? Розкажіть нам, можливо, ми щось таке теж приготуємо.
Я, до речі, днями готував е, гарбуз е, запечений.
О, до речі, у нас є ж відео, так?
А є відео, да? Ви що, скачали моє сторіс з інстаграму, я виставляв.
Зараз запитаємо, чи є відео.
Е, кажуть, що не, не скачали, бач, не дивляться вони за моїми сторіс.
Не, не, цікав, не цікаві твої історії з нашій команді.
Е, так, подивіться, там ми кидали в чат, в діалог, там є це відео, можливо, ви його встигнете е, показати. Я просто дуже полюбляю гарбуз, якраз купив собі гарбуза у бабусі на ринку, е, яблук мені батьки передали дуже багато домашніх і айву. І мені дуже подобається поєднання, власне, цих плодів.
Айва запечена, ніколи не пробувала, до речі, не куштувала запечену.
Так, і я прям на деко виклав гарбуз, посипав трішечки цукром, корицею, і зверху виклав яблука і айву. І що круто, що ну, айва і яблука зверху вони починають пускати сік, І е, насичують гарбуз цим соком.
Це так ти економив електроенергію.
Е, ну, взагалі-то так.
Та я жартую, жартую. <laughs> Ти вже такий.
Тепер не їсти. Ох, і, і, і жарти в тебе, звісно, Карін.
Насправді я така сама, тому що я вчора теж користувалася духовкою.
А це я робив, до речі, не вчора, це я робив в неділю. Чи в п'ятницю, я вже не пам'ятаю, <laughs> я вже забув. Ну.
Так, будемо смажити, а ти, Ваню, давай, може, поділимось новинами. А то як це ми без новин?
Е, давайте подивимось.
Ми сьогодні дуже довго говорили з нашими гостями, бо дуже цікаво було, але все-таки треба розповісти, що відбувається в світі.
Так. Е, давайте розкажу вам трішечки позитивних новин, які ми змогли е, знайти, тому що дуже багато негативу, особливо після вчорашнього е, дня, але і багато хорошого все одно сталося. Е, ну, до прикладу, зараз ми бачимо дійсно багато про- проблем з тим, що вимикається світло, і е, найбільша проблема, напевно, людей, які живуть в багатоповерхівках, це ліфт. І хоча я знаю, що більшість із моїх друзів, знайомих взагалі відмовилися користуватися ліфтом, вони ходять пішки, е, тим не менш, є такі сміливці, які ліфтом користуються.
Угу.
Так от Україна, е, ну, враховуючи, що закликає жити без світла, ви, знаєте, виховала таку винахідливість у нас, українців. В різних містах в ліфтах почали з'являтися тривожні пакунки. Це пакети підтримки для тих щасливчиків в лапках, які можуть застрягти в ліфті через вимикання світла. І тоді їм буде що попити, що поїсти. От можете побачити ці кадри. Я бачу, що навіть стільці розкладні ставлять в ліфті, вішають на гачок, наприклад, щоб ти міг сидіти.
Угу. Клас.
Навіть додають певні гігієнічні ємкості, якщо раптом тобі, ну, реально треба буде скористатися цим, так, сходити до туалету, ну, ти можеш декілька годин просидіти, а це реально фізична потреба.
Угу. Так, так.
От, і всі ці речі є. Звісно, нерідко на пакетах пишуть, будь ласка, не крадіть, <laughs> тому що так, медикаменти, різні галетні печива, якісь батончики, щоб ти міг перекусити і не сумувати.
Якісь медикаменти, я знаю, туди теж кладуть. Якусь їжу. А якщо я їду в ліфті і просто я голодна? <laughs>
<laughs> Е, ну, знаєш, доїдь додому вже і там похарчуйся.
Це, це просто жарт. Це просто...
Але що класно, до речі, що багато різних закладів харчування ініціюють таке. Я бачив, що в деяких Ж К, от є, до прикладу, в цьому Ж К якась кав'ярня, якась кафешка.
Угу. О, клас! І це вони піклуються?
І ці кафешки, вони від себе роблять пакуночки і йдуть, розкладають по ліфтах, щоб це все було. Дуже приємно, дуже приємна ініціатива. Будь ласка, якщо ви таке бачите, не думайте, що це треба забрати до себе додому. Прошу вас, не робіть цього.
<laughs> Це не гуманітарна допомога.
Так. Е, хочеться ще вам показати е, Така новина є, що вулиця Жолудєва в Києві відтепер носитиме ім'я загиблого героя-журналіста та бійця дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Олександра Махова. Київрада підтримала рішення про перейменування сорока об'єктів Києва, назви яких пов'язані з Російською Федерацією та її сателітами. На честь Олександра також перейменували станцію швидкісного трамваю у Святошинському районі столиці. Ми пам'ятаємо наших героїв, які віддали своє життя за нашу свободу. І знаєте, дійсно, заміняючи от якісь увічнені так пам'ятки радянським діячам на імена нових героїв новітньої України, мені здається, це хороший шлях.
Так.
І не потрібно, знаєш, як там, ну, люди старшого віку дуже часто ображаються, що от нашу епоху там витісняють, є нова історія і є нові герої, які безпосередньо не за чиїсь амбіції, як в Радянському Союзі воюють, так і відстоюють незрозуміло що, а відстоюють безпосередньо свободу України, наше з вами життя.
Угу. Так. А за нас, за нашу свободу.
Тому хоча б таким чином людей не повернеш, але хоча б таким чином ми можемо вшанувати їхню пам'ять тим, щоб ходити вулицею і згадувати, що от був такий герой, який рятував Україну.
Так, однозначно.
Також ще новина, стосовно, яка стосується опалювального сезону. У регіонах, що прилягають до зони бойових дій, розпочнеться видача безоплатних дров на обігрів осель. Громадяни, що мають право на цю допомогу, повинні попередньо подати заявку до органів місцевої влади, повідомляє Міністерство інтеграції. Йдеться про вісім прифронтових областей – Донецьку, Запорізьку, Миколаївську, Сумську, Харківську, Херсонську, Дніпропетровську та Чернігівську області. Треба бабусі сказати, вона живе в Дніпропетровській області. У неї якраз пічне опалення на дровах.
Угу.
Тож, якщо ви, власне, проживаєте от в якомусь із регіонів, які ми зазначили, прифронтових, зверніться за допомогою і отримаєте дрова безкоштовно. Тобто, я думаю, ви можете звернутися до органів свого управління, в сільраду, якщо це селище якесь, або в міськраду, якщо це місто невеличке, і ви отримуєте, зможете отримати допомогу.
Угу.
Тим часом також на деокупованих регіонах України, це території Харківської, Донецької, Херсонської областей, виявили вже понад тисячу тіл загиблих мирних мешканців. Про це повідомляють в ем ве ес. Наразі проводиться Д Н К-експертиза, аби ідентифікувати загиблих. І ми досі чекаємо, коли світ вже визнає Росію країною-терористкою. Скільки жертв ще потрібно? Знаєш, от я дивився, е, якось допис нашого президента Володимира Зеленського, що він пише, от е, акт тероризму один, другий, третій, скільки ще актів тероризму треба, щоб нарешті країну, яка ці, цей терор влаштувала, визнали країною агрес, терористкою, так, держава-спонсор тероризму.
Угу.
І, власне, зрозуміло, що перемовини з терористами не ведуться. Ми можемо пригадати, щоб з Бен Ладеном велися перемовини. Або, не знаю, з Гітлером, коли він вже наробив те, що наробив, хтось хотів з ним перемовин. Ну, звісно, це абсурдно звучить, а ми от з тим терористом, який е, ще й шантажує всіх е, тою червоною кнопкою, е, чомусь ведемо перемовини, чомусь якісь там контактні групи влаштовуємо, промовляємось про щось домовитись, щось підписати. Це дуже дивно і класно, що деякі країни вже офіційно підтримують, як Естонія, до прикладу. Законопроект також є у польському парламенті стосовно того, щоб визнати офіційно Російську Федерацію країною-спонсором тероризму.
Угу. Хочу е, прочитати коментар, якщо ти не проти.
Будь ласка.
Ем, пані Алла пише, що доброго ранку, у нас млинчики з яблуком. У нас теж, але у нас ще є тут гарбуз. А Тетяна Кардашова е, уточнює, що живе близько е, Придністров'я і з дитинства готували ці плацидни з будь-якою начинкою. Пла- плацинди – це тісто на кислому молоці, сироватці, кефірі, з содою або розпушувачем тіста.
Ага, тобто це схоже щось на оладки.
І каже, що спробує вислати відео. Так, оце це тісто, яке, е, ну, ти зрозумів, так, на кефірі, чи у нас на сиворотці робили в селі такі млинці.
Угу. А, круто.
Цікаво.
Треба буде...
Я ніколи не знала, що воно так називається.
Ви вишліть нам, будь ласка, можливо, в наш Інстаграм або в Фейсбук фотографію, можливо, якийсь рецепт, щоб ми могли приготувати е, цей, цю страву. Так, ще маємо пару новин. У Чикаго, Сполучені Штати, на аукціоні придбали прапор України за шістдесят дев'ять тисяч доларів. Гроші підуть на допомогу Україні. Придбала його українка з Івано-Франківщини, власниця логістичної компанії у Чикаго, яка з першого дня повномасштабного вторгнення допомагає своїй е, батьківщині. Е, дуже велике значення це має. Е, і насправді мені здається, що от е, український прапор, е, він зараз для всього світу є символом свободи, незламності, боротьби за свободу. І я думаю, що дуже будуть цінуватися, знаєш, прапори з фронту, тобто які були безпосередньо у бійців, прапори, які встановлювалися так на деокупованих територіях.
Так, так.
Я пам'ятаю, після Майдану, Після Майдану багато навіть якихось приватних музеїв шукали і просили різних от діячів, хто був на Майдані чотирнадцятий-чотирнадцятий рік, просили от прапори, які були там.
Які мають історію, можна так сказати.
І у мене, до прикладу, у брата був прапор зі слідами вогню, зі слідами куль, зі слідами ну, різних речей, те, що відбувалося на Майдані, оце все відобразилося, відбилося на цьому прапорі, і цей прапор з великою історією. І мені здається, він вдома у нас досі зберігається.
Ось така ініціатива. Дякуємо нашій співгромадянці, яка зараз у Сполучених Штатах, що вона підтримує Україну в такий час. Ну і наостанок, з п'ятого листопада Укрзалізниця запускає рейси між Києвом і Кишиневом. Такий собі потяг до перемоги. З Києва він вирушатиме о сімнадцятій нуль два та прибуватиме до столиці Молдови о десятій тридцять вісім. Зворотно, зворотнє відправлення о сімнадцятій сорок п'ять буде, прибуття до Києва об одинадцятій сорок п'ять, тобто трошки більше дванадцяти годин буде їхати цей потяг. Мені здається, що ну, морально ми всі сидимо зараз в якомусь потязі і мчимо, але мчимо не в нікуди, знаєш, а назустріч перемозі.
Угу.
І е, дійсно цього чекаємо, воно обов'язково настане. І знаєш, до речі, е, стосовно от Молдови ми згадали, вчора просто, ну, всіх збурила, так, вразила ця ситуація з тим, що на територію Молдови е, потрапив російський снаряд, російська ракета, яка летіла в бік України.
Так, так.
Е, і це вже великий резонанс викликає, і ми сподіваємося на якусь міжнародну реакцію, тому що, ну, це вже вийшло навіть за межі е, кордону України.
Угу.
Е, ось.
Ти знаєш, поки досмажується друга партія млинчиків, і ми їх зараз спробуємо, хочу розповісти історію також, що е, нещодавно близько ста тисяч людей зібралося в суботу, це двадцять дев'яте жовтня, було в центрі Сеулу у Південній Кореї, щоб відсвяткувати Хеллоуін. І близько двадцять другої сорока натовп ринув у вузький провулок, звідки, звідки люди намагалися вибратися протягом півтори години. В результаті через тисняву загинуло більше ста п'ятдесяти осіб. І знаємо, що це свято, яке християни ніколи не підтримували. Ми вважаємо, що це свято диявола. І прикро, що саме це свято спричинило такі наслідки, що молоді люди загинули так безглуздо. І, до речі, Хеллоуін якраз завжди відмічається напередодні Дня усіх святих. Але більше про це ми скоро поговоримо зі священнослужителем, про День всіх святих, кого шанувати сьогодні українцям, яких святих. Це буде дуже скоро, а зараз я хочу досмажити.
Досмажити наші млинці.
О, дивися, бачиш, перші були на дуже розігрітій сковорідці, і вони прямо дуже е, такі зарум'янені.
А мені вони і подобаються. У мене таке враження, ніби ці <laughs> не засмажились друга партія.
А це, от ми зараз так полиємо, це наша Дашка зробила джем, домашній джем, е, якийсь ягідний, я не пам'ятаю.
Смородиновий? Щось схоже на смородину.
Давай ми це швиденько я зроблю фото для нашого інстаграму.
Да, смородина. Так, фото для інстаграму. Дуже апетитно виглядає.
Так, гарненькі млинці з гарбузом і з яблуком.
До речі, знаєте, от бачив такий мемчик, християни зробили, що е, цілий рік гарбуз, це така смакота, він такий запашний, такий.
І будемо куштувати з тобою.
І тільки приходить час до Хеллоуіну, одразу багато християн, о, сатанинський плід, бо його використовують для свята.
Так, я куштую, давай ти теж.
Він, він цей плід не винен, що його застосовують в святі.
М-м.
Гарбуз є гарбуз.
М-м.
М-м.
Що це за звуки е, захоплення?
Дуже пухкеньке, м'якеньке, просто повітряні оладки, бо там є кефір.
М.
Це дуже смачно.
Дуже смачно, так.
Е, е, яблуко м'якесеньке.
Мені здається, коли вони ще охолонуть, то вони будуть ще м, більш е, м, тримати форму і будуть також дуже смачними.
Мені, мені зараз дуже подобається. Угу. Так, я буду смажити ще одну партію для наших е, працівників, для нашої команди.
Так, ну подивимось поки рубрику.
А ми пропонуємо дізнатися так, про те, е, про шість способів практикувати вдячність.
Е, Твій психолог.
Це теж дуже сьогодні важливо. Давайте подивимось. Реально смачно.
М.